Всім привіт! Розповідаю, як проходити завдання від проєкту Dango. Переходимо у посилання, точніше, у пості буде посилання на площадку Galxe. Переходимо за посиланням, виконуємо ці прості квести з підпискою та ретвітом. Та переходимо до основного завдання на саму площадку Dango. Тут нам потрібно що зробити? Під'єднати гаманець, створити субаккаунт та відправити будь-яку кількість токенів. Для цього натискаємо Sign Up. Тут натискаємо за допомогою MetaMask, вводимо будь-яке ім'я. Hello Man у мене буде. Створюємо аккаунт. Підписуємо. Та підписуємо ще раз. Точніше, перше це було під'єднання гаманцю, тепер підпис транзакції. Так, як бачите, вже перший квест у нас виконався. Тепер нам потрібно створити субаккаунт. Як це зробити? Натискаємо на своє ім'я, натискаємо тут Switch та Add Account. Тут створюємо аккаунт Spot, вибираємо кількість, яку перевести, хай буде шістдесят. Можете будь-яку суму вводити, та натискаємо Continue. Як бачите, субаккаунт у нас створився, тут вже написано, що квест виконаний. Тепер нам потрібно переслати будь-яку кількість токенів. Що зробимо? Тут копіюємо нашу адресу, натискаємо Send, обираємо будь-яку кількість і будь-який токен, хай буде це ефір, перешлемо п'ять ефірів та вводимо ім'я, точніше адресу гаманця, та натискаємо Send. Підтверджуємо. Все, як бачите, всі завдання у нас виконались. Можна натиснути тут Claim, далі знову на цю сторінку. Тут натискаємо Claim O A T. А, заклеймити безпосередньо. Та підписуємо транзакцію в гаманці. Все, як бачите, квест виконаний. Все, O A T заклеймився. Наразі це все.